Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми будемо говорити з вами про трапецію та про площу трапеції. Взагалі, що таке трапеція? Це такий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші ні. Умова про те, що дві інші ні, має бути обов'язково, бо якщо ви цього не скажете, дві інші також можуть бути паралельними, і це тоді буде паралелограм. Ну ось дивіться, оце у нас трапеція. Ми бачимо, що А та Б паралельні, а дві інші ні. Ті сторони, які паралельні, ми називаємо основами. У нас дві основи, нижня і верхня, або більша і менша основа. А ці дві сторони, що справа та зліва, вони називаються бічними сторонами. Коли нам сказали, що в трапеції бічні сторони рівні, така трапеція називається рівнобічна. Ось рівнобічна трапеція. Якщо нам кажуть, що один з кутів трапеції дорівнює дев'яносто градусів, то ми кажемо, що ця трапеція прямокутна. Ось ця прямокутна трапеція, до речі, не один буде, а два кути. Да? Тобто кажуть, що один з кутів дев'яносто градусів, а ми розуміємо, що в нас ось ця сторона є перпендикулярною до основ. Отака трапеція є е, прямокутна. Як знайти площу трапеції? Досить розповсюджена ось ця формула, але ми інколи зустрічаємо і цю формулу. Давайте подивимося сюди. Щоб знайти площу, нам треба додати основи, поділити на два, тобто пів сумі основ, і помножити на висоту трапеції. Ми інколи знаходимо в джерелах ось таку формулу m помножити на n, де m – це середня лінія трапеції. Що таке середня лінія трапеції? Середня лінія проходить через середини бічних сторін і паралельна до основ. Щоб знайти середню лінію, треба додати основи і поділити на два. Тобто реально ось це є ось цим, і ми маємо ту саму формулу, просто інакше записано. Ну, а тепер завданнячка, приклади, практикуємося, як же ж без цього? Математика без цього просто не може. Ну що ж, ми зараз розв'яжемо отаку задачу, лайтову-лайтову. Просто знайти площу трапеції, якщо відомо, що основи дванадцять і п'ятнадцять, а висота шість. Беремо ось цю формулу, підставляємо і маємо. Площа дорівнює п'ятнадцять плюс дванадцять, п'ятнадцять плюс дванадцять, поділити на два і помножити на шість. Зразу я раджу скоротити два і шість, тут буде три. Тепер додаю ось ці два числа, у нас буде двадцять сім. І двадцять сім я множу на три, маємо вісімдесят один. Тобто площа нашої трапеції вісімдесят один. Тут у нас задана трапеція, у якої основи вісім та чотирнадцять. Відомо, що бічна сторона дорівнює десять і утворює із основою кут тридцять градусів. Я розумію, що кут з основою це саме оцей, тому що в нас два кути з основою, цей і цей, тут гострий, тут тупий. Ще мені ніхто не сказав, що трапеція рівнобічна, тому я будувала ось такий вигляд трапеції, у якої бічні сторони різні. І е, перше, що я згадую, щоб знайти площу, я маю скористатися цією формулою. Основи в нас є, це чотирнадцять та вісім, але немає висоти. Перше, будуємо цю висоту. Провели. Ось у нас є висота. Далі, е, висота у нас побудована. Позначимо тут буквочку H. І тепер ми дивимося в трикутник H C D. Це гіпотенуза, яка дорівнює десять. А це кат, це в нас кут тридцять градусів, а це катет, який лежить проти кута тридцять градусів. І катет, який лежить проти кута тридцять градусів, є половина гіпотенузи. Тобто висота вже в нас відома, вона дорівнює п'ять. Можемо знаходити площу. вісім плюс чотирнадцять, так? Поділити на два і помножити на п'ять. вісім плюс чотирнадцять – це двадцять два, ділю на два – це одинадцять, і одинадцять множу на п'ять – п'ятдесят п'ять квадратних одиниць площа нашої трапеції. Наступна задача ось. В нас є прямокутна трапеція, я позначу, що тут прямий кут. Основи три та п'ять. Треба знайти площу, якщо відомо, що Б Д більша діагональ, або діагональ, яка вийшла ось з прямого кута, да, вона у нас є бісектрисою. За умовою сказали, що більша діагональ є бісектрисою прямого кута. Ось. Ну, давайте згадаємо цю фішечку про те, що м, оці дві прямі паралельні, а це Б Д січна, так? Тоді виходить, що оцей кутик і оцей кутик будуть які? Будуть рівні, бо вони є внутрішні, різносторонні. А якщо ці кутики рівні, то що в нас? І ці кутики рівні, тому що ці між собою рівні, бо це бісектриса. Виходить, що А, Б, Д це буде рівнобедрений трикутник, бо кути в нас рівні, значить А, Б і А, Д – це бічні сторони. Тобто, якщо це п'ять, то і це п'ять. Виходить, що висота буде дорівнювати п'ять. У нас все вже є для того, щоб знайти площу. три плюс п'ять, я додала основи, поділити на два і помножити на п'ять. три плюс п'ять – це в нас вісім. вісім ділю на два. В нас буде що? У нас буде з вами чотири, яке я множу на п'ять, і буде двадцять. Відповідь двадцять. Ну, з трапецією має бути порядок. Згадайте ще раз формулу площі, подивіться ще раз задачі, і все буде добре.